Привіт. Хто тут є? Доброго дня. Хто тут? Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто тут є. Привіт усі.
чотирнадцять людей вже дивиться. Привіт. Мене звуть Микола і я зараз у Франції. Зараз іду забирати дружину і поїдемо в місто по продукти. А ви чим займаєтесь? Напишіть, звідки ви. М? Напишіть, хто ви, звідки, що вам там цікаво, що ні. Малинка. Вау! Дивіться, яка красива. М, м, м. Дивіться, яка смачненька. О. Ну, то хто тут є? Хто тут є? Хто тут є? Who is it? Uh, qui est là? <laughs> Uh, що там ще запитати? Ну, один лайк вже є. О, одразу дві людини. Всі втекли. Мабуть, це Максим та Олег. Але я буду недовго. Ще хвилинки дві-три. Я так вирішив вийти. Просто, щоб е, сумно не було. Спочатку хотів музику послухати, а потім вирішив, що не буду її слухати, бо щось мені не, не, якось не те. Ну добре, якщо ніхто нічого не пише. Якщо ніхто нічого не пише, то будемо завершувати, мабуть, стрім. Ви тут? Є хтось? Бачите, зараз запах гною, бо тут корови, тут ферми. Он може бачите. Зараз я буду ближче йти, покажу. Ось так. Кроти понаривали, бачите, а це то гівно коров'яче.
До корови гуляють, якщо бачите. Зараз ближче під'їдемо. Bonjour. Корови. Якщо ви колись бачили корову вживу, поставте лайк. Якщо ви, якщо ви, о, корова. А чуєте? Корова. І цей, знаєте, чомусь приємний запах гною. Одразу спогади про дитинство, про те, як в село їздив. І чогось так не вистачає його, знаєте, от, мабуть, я вже занадто старий. Підписуйтесь, ставте лайки. Подивіться, підпишіться та зайдіть та подивіться, що в мене на сторінці, може вам сподобається. Ось таке. Знаєте, так хотілося б в дитинство, в село, щоб побачити знов все це, як раніше, ще тими очима, відчути ще тими відчуттями. Я зараз говорю, знаєте, в мене аж серце якось так коле. Якось так. Так, машин немає, можна швиденько перебігти. Так робити не можна. Треба перехід, але що зробиш? Шкода, немає ніякої випивки. Чи то може заспокійливого. Бо я от подумав про це і якось мені аж фігово стало. Добре. Всім до побачення. Всім па-па.